Idearoll. Привіт, ви на каналі idearoll і в етері d100 новин, випуск номер 16 від 27 травня. Вітаю! Сьогодні випуск знов буде невеличкий, новин не так багато, але є дуже сумні, тому давайте поговоримо про це в кінці випуску. А поки я закликаю вас задонатити на ЗСУ, будь ласка, це дуже важливо, на фонд, якому ви довіряєте, або знайомим волонтерам. Зробили? Дякую, приємної кавусі, чи що ви там п'єте зраночку, і поїхали! Почнемо з новини з мого ТГ каналу Темна Башта Болота. Підписуйтесь. Tephrotic Nightmares. Повноцінна офіційна кампанія для Mörk Borg стартує офіційно 7 липня. Вже зовсім зовсім скоро. Це перший офіційний суплемент такого масштабу. Це велика кампанія від Люка Гірінга, якого ви знаєте по Wolves Upon the Coast, або Gradient Descent для Mothership, або нещодавніх Survivors. Також над книгою працюють батя Йоан Нор і, звісно, Пелі Нільсон, всі ті люди, які і робили Mörk Borg. Про що це? Ця кампанія, вона вносить правки в сеттінг, розширює його. Це про величезне море попілу замість лісу, і ви будете його досліджувати. Там буде величезний hexcrawl, там буде купа нових механік, можливо, щось починять нарешті. Купа нових монстрів, арта, коротше, величезне доповнення всім поцінувачам Mörk Borg. Я дуже раджу, я вже не дочекаюсь, коли я зможу кидати гроші в екран. В нещодавному артбуці від Йоана Нора є додатковий арт, якого ще не було в інтернеті. Ви можете якраз на екрані його зараз бачити. Чекаємо, чекаємо піпець як. Cults of RuneQuest The Lunar Way. В продажі з'явився путівник для гравця для RuneQuest по божествам Червоного місяця. Кожен культ занурює гравця в таємничість і незрозумілість місячних богів, а також надає механіки для кожного з них, які допоможуть вам створити власного шукача пригод. Всередині 15 абсолютно нових культів, додаткові правила на нові класи, купа-купа контенту в продажі вже зараз можна йти і брати, якщо ви поцінувач RuneQuest, то це для вас. Воно сумісно або з корбуком, або з іншими книжками серії Cults of RuneQuest. Також є преміумна версія книги. Пару новин з іншого новинного ТГ-каналу то «Рольовий топограф». Paizo випустить окремий набір фішок для другого видання Pathfinder. В наборі буде більше 450 двосторонніх фішок, монстрів та супротивника з книги Monster Core, які можна використовувати замість фігурок на тактичних мапах. До кожної фішки буде йти пластикова підставка. Вартість буде становити 75 баксів, а придбати вже можна буде 26 червня. Для Fabula Ultima вийшло два доповнення: Atlas Techno Fantasy та Game Master's Toolkit. Сторінки доповнень з'явились на сайті DriveThruRPG. Що таке Atlas? Це правила для гри у сеттингу Techno Fantasy на системі правил Fabula Ultima. В книзі є три нових класи, 10 архетипових локацій, нова зброя, список 5 колоритних лиходіїв для ваших пригод тощо.
Game Master Toolkit – це 36-сторінний зін, який розширює інформацію для гейммастерів з основної книги. Якщо ви не знаєте, що таке Fabula Ultima, це настільна рольова гра в жанрі японського фентезі, тобто JRPG. Вона виграла Енні золотий як продукт року і краща гра року. Вона дуже класно зроблена і дуже хвалять. Що цікаво в цій системі, наприклад, тут кожен атрибут отримує свій кубик D4, D6, D8 і так далі. Чим більший куб, тим ваш персонаж більш вправний у чомусь. Ну і однією з фішок гри це створення гравцями свого сеттінгу разом з гейммастером, і потім в ньому, звісно, грати. Цікаво, цікаво, є безкоштовний квікстарт, його можна скачати, всі посилання в описі до відео. Не пройшло і тисячі мільярдів років, як анонсували передзамовлення нового випуску українського зіну НРІ «Мімік». Numero tres. У випуску на 48 сторінок будуть історія Гаррі Гайкекса, огляд гри Mothership, він же Мама Човен, особливості OSR підготовки та купа-купа іншого, як то інструменти безпеки та ідеї для ваших ігор. Передзамовлення триває до 1 червня, тобто поспішіть, воно і коштуватиме 330 гривень. Після цього випуск буде вже коштувати 390 гривень. Також ви можете забрати журнал на funcon, до якого ще зараз всі готуються. Цікаво, я вже придбав і вам того бажаю. Неймовірний артефакт, зусилля купи талановитих людей в одному маленькому зіні – це дуже круто. Треба, да й хочеться підтримувати. А тепер по купі відео. Roleplay Ukraine, який закінчився нещодавно, це міжнародний фестиваль НРІ, який проводила Roleplay Солов'їною на західну аудиторію. Він закінчився. Ми все ще чекаємо на якісь висновки <laughs> на те, що як він пройшов. Але зараз вони випустили всі відео, які записали на цьому фестивалі. І їх багатько, і вони дуже круті. Всі ці відео англійською мовою. Так що хочеш на канал, всі лінки в описі до відео, там ви можете знайти, наприклад, відео про українські рольові спільноти, про секрети Дивна Agency, презентації авторської гри The Last Orison, у нас на каналі, до речі, теж є. Презентація кікстартерної версії Архітерики, у нас теж вона є. Презентація авторської пригоди Under the Forest Shadow, пригода для vaesen. Також наша кіперка Таша провела гру під назвою Ukrainian vaesen – The Flood and actualplay. Купа крутих відео, зібрали гроші на ЗСУ, розповсюджили інформацію про Україну. Я вважаю, це успіх. Всі, хто був причетний, ви великі молодці. Респект і повага. На каналі Ратибор GM вийшло цікаве відео під назвою НРІ для дітей. Якщо у вас є маленькі майбутні НРІшники, середні душніли чи мідскульні мінмаксери, це відео для вас. Ратибор розкаже про декілька цікавих ігор, які підходять для дітей, розкаже, що в них такого хорошого, щось порекомендує. Коротше, якщо ви шукаєте, у що пограти своїми спіногризами, то відео для вас. На каналі Roleplay Солов'їну вийшов переклад класного відео з каналу Don't Stop Thinking про Cthulhu.
Базові правила, характеристики і уміння, як грати в поклик ктулху, друга серія. 15 хвилин класно анімованого відео, приємно перекладеного і озвученого паном Швайка. Класна інформація в відеоформаті, дуже просто для сприйняття, дуже корисна. Вперед і, ну, ви знаєте, що робити. Треба всім підписочки робити, це обов'язково. Офіційний канал dicecon, фестивалю настільно-рольових ігор, який проходить у Львові, активізувався і почав випускати купу контенту. Наприклад, вони запустили свій підкаст під назвою DiceCast. Це був перший випуск. Вони проговорили про час українських локалізацій, самотності та стилю. Відео багато згадок Mörk Borg, <laughs> тому я задоволений. Ну і приємно поспілкувалися. Там і людина з boardova, і з ДМК, і Стас, якого багато хто знає в <laughs> НРІ ком'юніті. Так що слухати цікаво. Єдине нарікання — це на звук, але це перший випуск, то і хлопці, я сподіваюсь, підправлять це в наступних випусках, але і це слухається дуже класно. Я поки гуляв собачку, все прослухав, був задоволений. Люблю подкасти, треба більше, можливо, треба вже і самому щось робити. <laughs> Так що лінка в описі до цього відео, клікайте, пишіть хлопцям щось приємне, клікайте на subscribe, готуйтесь до dicecon, та й до funcon теж готуйтесь, готуйтесь до всіх енергічних івентів, тому що наша спільнота росте і наш рух, він розвивається, і за цим дуже приємно спостерігати. А тепер поговоримо про дуже неприємну і сумну історію. В нас війна. В нас окупант знищує все, що може знайти українського. Нещодавно вони зруйнували величезну друкарню «Фактор Друк», одну з найвеличезніших друкарень повного циклу видавництва «Vivat». Десь треть книжок і взагалі видавництво проходило через них. Через тиждень буде книжний арсенал, і <laughs> ви можете здогадатися, скільки книжок там вже було. Boardova, яка робила переклад «Кобольди зжерли моє немовля», вони друкувалися саме там. І їх наклад вже був готовий. 31 числа обіцяли його віддати. Як ви розумієте, загиблі люди, знищена неймовірна кількість книжок та друкованих матеріалів. Як ми можемо допомогти? Для boardova ви можете піти до них на сайт і дозамовити ще наклади. Це допоможе їм, додрукувати, зробити новий друк. Ми повинні це зробити. Для Фактор Друку, для Vivat, в них є куди присилати гроші, є величезний пост, що робити, що треба розповсюджувати інформацію про те, як підступний ворог, як руський Ванька нас бомбить, і треба це розповсюджувати в соцсетях і так далі. Теж, будь ласка, зробіть. А всі Лінки в описі до цього відео. Це дуже важливо, давайте допоможемо. Бо ми повинні гуртуватися. І з цією темою я хотів би від себе сказати, що, як ви бачите, коли руський приходить в наше селище, приходить в наші домівки, перше, що він робить, він знищує українську мову. Він закрашує вивіски, він перейменовує міста, він перейменовує вулиці, він перейменовує наші прізвища. Він знищує українську мову. І цей удар по харківському друку, який це воєнний об'єкт? Йоп вашу мать. Ви бачите, як він ціленаправленно знищує нашу мову. Я хочу попросити всіх, хто робить контент з України на YouTube. Поки ми ще не на фронті і ми робимо контент, я хочу попросити вас, будь ласка, перестаньте робити контент російською в українському YouTube. Всі українці розуміють українську. Росіяни не розуміють українську. Якщо ви робите контент російською, давайте будемо чесні, ви хочете більше переглядів. Ви хочете більше переглядів від того гною, який радіє, коли прилітає в епіцентр і гинуть люди. Будь ласка, гуртуємось, робимо більше контенту українською, тим паче ви бачите, який зараз іде попит на це, який двіжняк іде, і скільки людей навколо робить класний контент українською, хоча б для нашого з вами спільного хобі. Да, ви можете не ідеально говорити українською. Я дуже погано говорю українською, на жаль, буде краще. Але ми повинні з вами це робити і розвивати. Так що, будь ласка, допомагаємо Бордові, допомагаємо Vivat, донатимо на ЗСУ і робимо контент українською. Це дуже важливо. Дякую.